Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця, а завтра субота. Хто працює, в того завтра вихідний, наприклад, мого чоловіка. І на дворі вже пахне весною, так що він завтра гарно спланує роботу і відпочити не дасть нікому. <clears throat> Тому мені, як нормальній жінці, треба до цього підготуватися. Завтра ми поїдемо на дачу, як дасть Бог, доживемо і буде гарна погода. Тож мені потрібно приготувати з собою якийсь перекус. І я вирішила сьогодні спекти сольоні пироги з піщано-дрожжевого тіста. І рецептом цього тіста хочу поділитися з вами. Це тісто швидке і легке в приготуванні. Я приготувала все, що потрібно. Рецепту як такого я не маю. Усе готую за принципом і на око. У чашку я всипала вже <clears throat> три ось таких чашки по 250 грам муки і взяла ще собі на призапас. У мене були залишки маргарину, я поважила 175 грам. Холодне молоко. Я спеціально не переливала його, щоб ви бачили, що воно холодне, не підігріти. Взяла трошки тепленької водички, ну, мілілітрів 10-15. Всипаю <clears throat> у теплу воду чайну ложку сухих дріжджів. Ну і ще чуть-чуть. Там досить і чайної ложечки. Всипаю чайну ложечку цукру і нехай воно собі тут запрацює. Прокинеться і запрацює. А тим часом у муку добавляю чайну ложку солі, перемішую і на крупну тертку перетираю маргарин.
Я постараюся зробити два пирога. Один у мене буде з сиром і шпінатом, а один буде з грибами і з куркою. І перетираємо муку з маргарином <clears throat> до крихти. Так, <clears throat> муку перетерли. Зараз будемо замішувати тісто. Дріжджі вже стали такою шапочкою. Виливаємо їх на перетерту мукичку. Вливаємо одне яйце і вливаю холодного молока. Якби було молоко домашнє, то можна б його розвести було би трохи водою. А так це покупне, то розводити не будемо. Залишились дріжджі трошки. Ось таке рідкувате тісто вийшло. Я думаю, що ця ще майже чашка мукички увійде. Ну, тісто має бути <clears throat> м'яке, еластичне, не забите.
Так, домішу я його на коврикове. На стінках залишився, звичайно ж, маргарин. Так що ми його зберемо. З тістом я люблю працювати, але вимішувати його по півгодини я не вимішую. Ось таке м'якеньке, воно вже еластичне. Зараз відпочине. Таке тісто можна тримати в холодильнику і кілька днів.
Трошки воно береться до рук, але загалом хороше. Я його припилю. Така гарна грудочка виходить. І потрібно його у плівку і поставити на годину в холодильник. Ну, я поставлю у такий пакетик. Хай відпочиває. Зустрінемося через годину. Так, друзі, пройшло вже більше годинки. Я підготувала дві форми, такі невеличкі, застелила пергаментом, приготувала дві начинки, ті, які в мене були, і дістаю тісто. Тісто ніби як чуть-чуть почало підходити. Тісто можна не ставити у холодильник, але воно так краще. <clears throat> Воно дозріває, розкривається і хороше. А на відстойку після виробів, коли вже вироби готові, не потрібно ставити. Так, я ділю його на дві частини. Буде два <clears throat> пироги. І кожну частину ділю на двоє. <clears throat> Одна трошки більша на дно і менша наверх. Один зроблю з сиром і шпінатом і зроблю з куркою і з грибами.
Тіста <clears throat> багато не потрібно. Я розкачую завтовшки 5 мм. Начинка в мене залишилася від того часу, як я пекла руліні. Так що <clears throat> скільки є, скільки й використаємо. Перекриваємо і защіпуємо. Це вже хто як любить, хто як вміє. Це на смак не впливає. Ось так проколю вилочкою, щоб виходив пар зайвої рідини. І змастимо його яйцем. Відправляємо в духовку. Духовка нагріта до 200 градусів у мене.
Ну і беремося виробляти слідуючий. Тут трошки верх ще менший зроблю. Начинка у мене гриби, куряче філе відварене і натертий твердий сир. Гриби у мене готові, залишилися теж від попереднього пирога. Так що, якщо хтось не знає, як приготувати, дивіться моє відео попереднє. А філе просто відварене. За смаком посолила, поперчила. Це я буду робити напіввідкритий, щоб не робити полосочки, смужки, я його розріжу ось так.
Ой, вибачте, старость, мабуть. Начинку заливаємо заливкою. Яйце і ложка сметани. Посолила, поперчила за смаком і залила. Трошки би не допрацювала. І накрила. Можу вгадати, треба верхній брати маленький шматочок. Він розтягується решіткою. Ось такий витвір мистецтва ставлю в духовку. Разом до того вони в мене помістяться. Нехай доганяються і печуться. Зустрінемося за чаєм. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Випікалися пироги 50 хвилин. Зараз ми розріжемо. Давайте я розріжу з грибами і скуштую шматочок. Ось такий він в розрізі. Грибів було малувато. Дуже смачно. Тіста трошки. Дуже смачно. Ну і зараз розріжемо з зеленню. Дуже смачно. Можна пекти з любою начинкою.
Ну що, друзі, на цьому я відео буду закінчувати. Дякую усім, хто був зі мною, хто додивився до кінця. Я буду рада, хто скористається моїм рецептом. Рецепт дуже легкий, бюджетний і, повірте, смачний. Бажаю усім здоров'я, миру, спокійної тихої ночі і до зустрічі в наступному відео. Усім пока-пока!